Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Маємо для вас нове надходження. Це Fiat 500e 2016 року випуску. Ось такий вигляд автомобіль у нас має по колу. По кузову немає ніяких нарікань. В прикольній комплектації у нас автівочка. Повний склопакет є. Є мультимедійне кермо, є датчик світла, датчик дощу. Ось такі чудові комбіновані сидіння в нас є. Ось так у нас виглядає коробка передач, склопідіймачі, кондиціонер. Також є велика мультимедіа з блютузом. Ось так у нас виглядає приборочка. По приборочці немає жодної помарочки. Також є відключення стабілізації. В нас темна стеля. Також позаду є місця. Сидіння теж в дуже доглянутому стані. В автомобілі 91 тисяча пробіга. Тому, кого зацікавила ця автівочка, будемо чекати на вас місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.